Оборонці вітчизни мають бути забезпеченими у повній мірі. У цьому переконаний Вячеслав Науменко, кандидат у депутати до Верховної Ради від Радикальної партії Олега Ляшка по 144-му виборчому округу міста Полтави.
Нашою метою не було йти до парламенту чи ще кудись. Ну, так як нічого не змінюється, наша команда прийняла рішення, що я піду представляти її до парламенту, а також Полтаву.
В'ячеслав Васильович завітав до Полтавського інституту зв'язку, де зустрівся з бійцями 16-го територіального батальйону охорони.
Сьогодні ми приймаємо чергову партію гуманітарної допомоги від даної організації, яка на протязі з травня місяця дуже добре допомагає нашій частині.
Військові несуть службу у зоні АТО та на кордоні з Росією. Вячеслав Науменко поспілкувався з героями та дізнався про їх проблеми та якої ще гуманітарної допомоги вони потребують.
Хочу якби звернутися до полтавчан, також військовослужбовців, які з Полтави. Науменко В'ячеслав Васильович, це мій старий давній друг, якого я знаю вже не один десяток років. Знаю, що це людина порядна і та команда, яка з ним. Поэтому хочу, щоб за нього проголосували. Я знаю, що ця людина буде тут підтримувати, я там. Я буду як і контролювати, і допомагати. І ми наведемо порядок на сході, на кордонах, а потім приїдемо, будемо допомагати наводити порядок в себе вдома.
За підтримки кандидата від Радикальної партії до зони АТО відправили гуманітарну допомогу від волонтерів і небайдужих жителів Полтави.